У колишній садибі видатного українця Миколи Костомарова, яка вже розсипалася на очах, відкрили музей Кирило-Мефодіївського товариства. Зробили це до 200-ї річниці народження засновника української таємної організації. За участь у ній Костомаров пропустив власне весілля старшим боярином, на якому, до речі, мав бути Тарас Шевченко. Історика заарештували у день вінчання, і до своєї нареченої він повернувся аж через 28 років. Решту життя вони прожили разом у садибі на Прилуччині, яку українці тепер можуть побачити у її історичному вигляді.
Вона була без вікон, дверей та навіть стелі. Садиба, в якій жив Микола Костомаров із коханою, розсипалася на очах. За 9 років її фактично зліпили заново і відкрили музей.
Я думав, що нічого не вийде. Вона вже так геть похилилась, підлоги нема. Але коли я почув, що пані Аліна Крагельська, ваша землячка, забрала з Санкт-Петербурга тяжко хворого Костомарова, українська жінка привезла сюди, виходила хвору людину, своє кохання.
Про кохання двох українців, яких зірвалося весілля через любов до України, тепер можна дізнатися в музеї. За участь у таємній політичній організації «Кирило-Мефодіївське товариство» нареченого заарештували і відправили до Петропавлівської фортеці. Наречена мусила виходити за іншого, щоб уникнути політичних переслідувань.
Бо нелегко було патріотом бути в середині 19 століття. І Шевченком стояти поряд, коли Шевченко боялися підійти на кілометр до Шевченка, і коли на весілля, хто був старшим боярином? Шевченко був старшим боярином. На жаль, так не стало з весіллям.
Всередині і на дворі все так, як за часів Костомарова і Шевченка. Сьогодні на честь відкриття навіть актори. Жінки прядуть із льону нитки, вишивають, паничі з панянками пригощаються чаєм і слухають бандуриста.
І товариші Костомарова. Ми знайомі.
Не всі кімнати у садибі Костомарова встигли відреставрувати до 200-річчя його народження, але головна експозиція відкрита. Тут його портрети, рукописи й особисті речі.
Є цінні речі, але, наприклад, є видання Костомарова, там я знайшов кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони зберігаються, я їх подарував, мовно кажучи, але виставимо ми вже коли, значить, ми тут забезпечимо сигналізацію, охорону.
Зі своєю нареченою Костомаров побачився через 26 років. Вона стала вдовою і забрала хворого вченого у садибу у Дідівці. Тут вони таки обвінчалися. Бізнесмени-меценати, які 9 років тому задумали проект, зводять поруч дерев'яну церкву, криницю, флігель. Навколо комплексу закладають парк. І сподіваються, цей комплекс відродить ім'я українця Миколи Костомарова. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, TSN 1+1.